Друзі, всім привіт! Мене звати Стас, ви на моєму каналі, і у цьому ролику я хочу розказати вам за свій досвід в арбітражі трафіку. Ну а перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити вподобайку і слідкувати за виходом нових відео. Для початку кілька слів про мене. Я займався рекламою до цього, звичайною, і вирішив спробувати свій досвід в арбітражі трафіку. Бюджет у мене був невеликий, в районі сімдесят-вісімдесяти доларів. І я зробив свій перший запуск. І у цьому ролику я розкажу детально, що я робив покроково, і поділюся своїми результатами. Для початку я хочу сказати, що таке взагалі арбітраж трафіку. Якщо говорити по-простому, арбітраж трафіку – це коли ми купуємо трафік по одній ціні, а продаємо його по інакшій. Наприклад, ми запускаємо рекламу на Facebook і, припустимо, ми витрачаємо десять доларів на рекламу, а продажами якогось продукту отримуємо двадцять доларів. Ось і це і є наш арбітраж трафіку, то, з чого, власне, ми і заробляємо. Оскільки у мене вже є досвід у веденні таргетованої реклами, я спробував свої сили у товарці. Саме перше, на що я опирався, це на офер. Тобто я для початку вирішив зробити таку рекламу, яка буде мати максимальний е, результат при вкладених грошах. Багато знаю, що починають з більш складніших тем: крипта, заробіток в інтернеті, е, трейдинг і так далі. Я вирішив йти більш простішим шляхом, отримуючи просто досвід. Ось, і власне на цьому каналі я про свій досвід і розказую, що я робив з самого початку. Загугливши, я знайшов саме першу партнерську програму по товарці і вирішив спробувати свої сили саме в ній. Це відео буде без реферального посилання, оскільки я не можу це рекомендувати. Це не рекламний ролик, тому посилання на партнерські програми я залишати не буду. Також ще додатково розкажу, по якій логіці я вибирав офер. Вибираючи офер, я опирався на те, чи конвертує він вже у цій партнерській програмі. Тобто, якщо були заявки, я бачив якусь аналітику, статистику, я запускав рекламу на нього. Чому? Щоб в першу чергу отримати хоча б якісь ліди. Оскільки я роблю це перший раз, я вирішив зводити всю свою роботу до мінімальних ризиків, щоб отримати самі перші заявки і вже якось оцінити трафік в майбутньому. Помоніторивши декілька годин офери, я вибрав один єдиний офер, який, на мою думку, також спрацював. Офер я також не буду показувати який, щоб у вас не було якогось стимулу за мною повторювати, бо, знову ж таки, це мій досвід. Можливо, там в телеграм-каналі я опублікую, на що саме вів рекламу, але пізніше. Після того, як я вибрав офер, я вирішив зареєструвати окремо домен і припаркувати його до партнерської програми. Для чого? Щоб Facebook його сприймав максимально дружелюбно. З свого досвіду знаю, що це дуже добре допомагає, щоб прогрівати і аккаунт, і рекламу. Бо якщо вести на партнерські посилання, існує ризик, що вас просто забанять. Після того, як я вибрав офер, припаркував домен, я почав шукати рекламні макети. Для цього я використав самий банальний спосіб, я зайшов по своєму оферу, по назві свого оферу в е, бібліотеку Facebook, по назві товару вибрав свій товар, який вже показувалась реклама. По рекламним макетам я просто їх повторив, унікалізував, щоб максимально зменшити ризики. Чому? Якщо ми вже можемо відслідкувати рекламу через Facebook бібліотеку реклами, то це означає, що з великою ймовірністю цей макет не буде забанений. Ось, знову ж таки, повертаючись до початку, я вирішив мінімізувати свої ризики в запуску першому реклами, щоб просто набити руку і зрозуміти, як все працює. Можливо, ця інформація також буде вам корисна, обов'язково підписуйтесь на канал, тому що якщо це відео набере достатню кількість переглядів, лайків і ваших коментарів, я зроблю продовження цієї рубрики. Після того, як я вибрав рекламні макети, я їх унікалізував. Креативи були самі максимально примітивні. На відео ви можете поглянути, або я опублікую їх в Телеграм. Також не забувайте підписуватись на Телеграм. Після того, як я вибрав рекламні макети, креативи, купив аккаунти і їх прогрів, я взявся до запуску. Також стосовно рекламних кабінетів, я робив максимально просто. Я купляв аккаунти вже готові, запускав їх через антидетект браузер, використовуючи проксі, і давав їм відстоятися деякий час, щоб вони були максимально. Мій запуск був в районі дванадцятого квітня, я запускав рекламу з бюджетом десять доларів на день, щоб просто зрозуміти, як все працює. Також по налаштуванням ви можете бачити на екрані, що саме я робив. Також ви можете глянути, які рекламні макети. Взагалі можете побачити, які були налаштування в цьому рекламному кабінеті перші. Тепер покажу вам, які результати в мене були через добу після запуску. Прийшло в районі п'яти лідів. Один тут, не звертайте уваги, це було зроблено мною для тесту. Один зразу з них підтвердився, один відмінився, і ще три були в очікуванні. Непоганий запуск, як на перший етап. За першу добу я витратив в районі чотирнадцять доларів. Через дванадцять годин мене очікували такі от результати. Ще три ліди було підтверджено, багато з них були ще в обробці, я ще не знав, що з ними буде. Також я знову перевіряв, як працюють ліди. Також ви можете глянути ще, яка статистика по переходам і так далі, і так далі. Далі я вирішив трошки збільшити обороти і збільшив рекламний бюджет до двадцяти п'яти доларів, роблячи дубль, дубль рекламної кампанії. Збільшивши рекламний бюджет, я отримав ось такі от заявки, деякі з них також знов підтверджувались, но Бюджет тратився дуже неефективно. Я вирішив знову зменшити до двох компаній по десять доларів кожна. В загальному я вже витратив коло п'ятдесят доларів, а отримав заявок на тридцять дев'ять євро. Тобто це було чотири заявки підтверджених. Через декілька діб після цього я отримав бан аккаунта. Я спробував відправити на перевірку це діло, але сталося так, що аккаунти не вернулися з бану і залишились там назавжди. Який висновок я можу зробити за цю рекламну кампанію? Звичайно, що першого разу не вийшло отримати супер-пупер результат, але для себе я пощупав механіку, як все робити, запускати, в'язати аккаунти, все підключати, як вибирати офер, як це все тестити. Ну і, звичайно, лишається повторити цей результат і, як мінімум, зробити краще, ніж попереднього разу. Що можна було покращити у цьому кейсі? В першу чергу можна було переробляти креативи, доробляти і тестити далі, але з меншим бюджетом. Друге, можна було вибрати інший офер, спробувати свої сили не тільки на одне гео, а відкрутити ще на інакші, що, в принципі, і планую зробити в наступному ролику. Третє, можна було зробити ще додатково декілька аккаунтів, щоб в разі бану перезапускати і робити все далі. Які результати ви можете побачити на екрані. На цьому в мене все. Якщо ви бажаєте продовження цієї рубрики, будь ласка, залишайте ваш коментар, також підписуйтесь на цей канал і ставте вподобайку.